Привіт, друзі! Хочу запропонувати вам останнє оновлення щодо Реалу на сьогоднішній день. І повірте, нудьгувати не доведеться. І тут офіційні новини, і гарячі чутки, і закулісні інсайди, і навіть трохи футбольних пліток. Переговори з Бенфікою щодо Альваро Каррераса раптово зупинилися. Що відбувається з фланговим талантом? Давід Алаба на вихід? Дізнаємося, чи справді його вже пропонують до Туреччини. Антоніо Рюдігер залишається оплотом оборони чи вже спокушений мільйонами Саудовської Аравії. І нарешті, Франко Мастантуоно, юний аргентинський геній, вже підписав контракт із Реалом, і фанати з нетерпінням чекають його дебюту. Від коментарів ХабіАлонсо та Флоріано Переса до інсайдів від Фабріціо Романо, АС, Кадена Сер і Трибуна. Імена гучні, емоції справжні, а ставки надзвичайно високі. Одразу кілька іспанських та португальських джерел, включаючи Кадена Сер, Гол, РеалМадрид Confidential та АС, підтвердили, переговори щодо трансферу Альваро Каррераса з Бенфіки до Реал Мадриду фактично зупинилися. Попри очікування, що угоду буде оформлено невдовзі після завершення клубного чемпіонату світу, станом на сьогодні офіційна пропозиція від мадридців до Лісабона так і не надійшла. Про це заявив президент Бенфіки Руй Кошта, підкресливши, що клуб готовий до переговорів, але очікує конкретики. За інформацією Кадена Сер і Гол, нинішня невизначеність викликає роздратування в оточенні самого Каррераса. Зазначається, що мадридський клуб проявив набагато менше наполегливості та рішучості у фінансовому плані, ніж було в нещодавніх угодах по Олександру Арнольду та Хьойсону. І хоча обидві сторони зацікавлені в трансфері, переговори поки що не перейшли в активну фазу. Очікується, що Реал має запропонувати суму, близьку до викупної, близько 50 мільйонів євро. Однак, за даними Трибуна та Reddit, мадридський клуб пропонує меншу суму або наполягає на розстрочці, що викликає розбіжності. Усередині Бенфіки зберігається чітка позиція – жодних знижок і лише повна відповідність фінансовим вимогам. У таборі Каррераса також відчувається невизначеність. За повідомленнями АС та Менеджинг Мадрид, його роль у останніх матчах була мінімальною, і це може свідчити про те, що Бенфіка вже не вважає його ключовим елементом проєкту. Втім, сам гравець поки не відпущений, а клуб хоче зберегти контроль до завершення змагань. Тактичний інтерес Реалу очевидний. ХабіАлонсо шукає гравця під схему з трьома центральними захисниками, де Каррерас може виступати як фланговий спеціаліст. Альтернативи в складі Фран Гарсія та Ферлан Менді не мають достатньої універсальності під новий тактичний стиль. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком та коментарем. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо. Паралельно з тяжкими перемовинами щодо Альваро Каррераса в Реалі зростає невизначеність і щодо іншого ветерана захисту Давида Алаби. За даними АС, 442 та Defensa Central, австрієць переживає, можливо, найскладніший період у своїй кар'єрі. Наразі він є лише п'ятим вибором серед центральних захисників, після Рюдігера, Хьойсена, Мілітао, а також молодого Асенсіо, і серйозно програє конкуренцію навіть юному Хуану Мартінесу, на якого клуб покладає великі надії в майбутньому.
Основна причина не лише вік. Алабі виповнилося 33 роки, свій день народження він відсвяткував 24 червня, а й низка важких травм. Після розриву хрестоподібної зв'язки в нього виникли ускладнення з меніском, потім ушкодження литкового м'язу, а нещодавно розрив камбалоподібного м'яза. Усе це вивело Алабу з гри майже на весь сезон 24-25. Він провів лише 599 хвилин у всіх турнірах і повністю пропустив КлубнийЧемпіонат світу, що остаточно поставило хрест на його ролі в поточному проєкті Реала. Контракт гравця дійсний до 26-го року, а зарплата майже 19,5 мільйонів євро на рік серйозно обмежує можливість клубу. Як повідомляє TransferFit, Реал не планує пропонувати нову угоду. А за інформацією Sportskeeda та Football Today, мадридці вже активно шукають способи позбутися фінансового навантаження. Саме в цьому контексті з'явилася інформація, що агенти Алаби запропонували його кандидатуру турецькому Галатасараю, проте в Стамбулі поки не готові ухвалити рішення. Клуб уважно вивчає медичну історію гравця та можливі витрати. Спортсмол та SI підтверджують, наразі не надійшло жодної офіційної пропозиції, хоча сам Алаба хоче залишитися в Реалі, клуб не бачить у ньому ключової фігури. Навпаки, керівництво розглядає його можливий відхід як стратегічну можливість звільнити ресурси для нових трансферів. Таким чином, як повідомляють АЕС, Гол, Трибуна та Спорткіда, ситуація з Давідом Алабою залишається невизначеною. Реал шукає спосіб розвантажити зарплатну відомість і посилити захист, а сам Алаба стоїть перед вибором – залишитися в клубі без шансів на ігрову практику або прийняти новий виклик і гарантувати собі участь у головному турнірі зі своєю збірною. Очікується, що найближчі тижні Реал продовжить пропонувати Алабу іншим клубам. Якщо не вдасться домовитися з Галатасараєм, можуть з'явитися альтернативні варіанти з Австрії або навіть з МЛС. Одне очевидно, епоха Давіда Алаби в Мадриді поступово добігає кінця. Поки навколо Альваро Каррераса та Давіда Алаби продовжують ширитися запитання, в мадридському Реалі є ще одна фігура в захисті, щодо якої клуб намагається уникнути будь-якої невизначеності. Йдеться про Антоніо Рюдігера. Незважаючи на чутки та спекуляції в ЗМІ, сам футболіст і керівництво Реалу демонструють чітку позицію. Рюдігер залишається в клубі і, більше того, незабаром може підписати нову угоду. Як зазначають Спорт і АС, ще 3 тижні тому німецький захисник особисто спростував розмови про можливий переїзд до Саудовської Аравії. Контракт Рюдігера з Реалом діє до 26-го року, і сам гравець підкреслює, що має намір залишитися в команді щонайменше до завершення цього терміну. При цьому, за інформацією TransferFit, у футболіста дійсно є інтерес завершити кар'єру на Близькому Сході, але лише у віддаленій перспективі. Журналіст Флоріан Плеттенберг також підтвердив, 33-річний Рюдігер почувається впевнено у Мадриді, задоволений своїм становищем у клубі і не розглядає трансферні варіанти ні взимку, ні влітку. OneFootball, SI і Sportskeeda також повідомляють, що гравцеві було запропоновано новий контракт до 28-го року з покращеними фінансовими умовами та бонусами за стабільний внесок у захисну гру команди.
Втім, певна інтрига все ж виникла після того, як Sport Illustrated зафіксували присутність Рюдігера на неформальній вечері з Фернандо Ерро, спортивним директором Аль-Насра. Марка оперативно пояснила, зустріч була приватною і жодних переговорів щодо трансферу не велося. Проте сам факт викликав хвилю чуток в арабських та іспанських джерелах. За даними Мадрид Барселона та Yahoo Sport, Реал не став би перешкоджати переходу Рюдігера, якщо надійде дійсно велика пропозиція, а у клубу буде підготовлена рівноцінна заміна. Але наразі така ситуація відсутня. ХабіАлонсо бачить у Рюдігері лідера захисту на найближчі сезони, особливо з урахуванням нестабільного фізичного стану Алаби та процесу адаптації у Хьойсена. Фізична форма самого Рюдігера, за даними АС, повністю відновлена. Він оговтався від нещодавних м'язових спазмів і взяв участь у товариському матчі проти Ювентуса. До цього він пропустив частину весняної частини сезону через травму коліна та отримав дискваліфікацію на 7 матчів після інциденту у фіналі Кубка Іспанії. Утім, наразі гравець повністю готовий до старту предсезонної підготовки. Тим часом, поки мадридський клуб балансує між кадровими рішеннями щодо Каррераса, Алаби та Рюдігера, в Реалі оформлюється одна із найцікавіших угод майбутнього – трансфер аргентинського вундеркінда Франко Мастантуоно. Як підтверджують Ель Пайс, Кадена Сер, АС та Yahoo Sport, всі документи щодо переходу 17-річного півзахисника з Рівер Плейт вже підписано. За інформацією Фабріціо Романо, контракт із Реалом буде чинним до червня 2031 року. Сама угода склала 45 мільйонів євро гарантовано, плюс можливі бонуси. Загальна вартість може перевищити 63 мільйони, що робить цей трансфер найдорожчим в історії Рівера. Проте в угоди є одна особливість: через вік гравця офіційний перехід до структури Реала можливий лише після 14 серпня, дня, коли Мастантуоно виповниться 18 років. Це сувора вимога, яку клуб дотримується після попередніх санкцій, пов'язаних із реєстрацією неповнолітніх іноземних гравців. Саме з цієї дати юний аргентинець вперше зможе одягти футболку Бланкос і розпочати тренування у Вальдебебас під керівництвом ХабіАлонсо. До того моменту Мастантуоно перебуватиме в Мадриді, але готуватиметься індивідуально. За даними АС та Трибуна, він не буде офіційно тренуватися з командою. Однак клуб організує для нього дистанційну програму підготовки, яка допоможе адаптуватися до європейського ритму футболу. Південноамериканські таланти, як правило, потребують періоду акліматизації, і в випадку Мастантуоно це передбачено заздалегідь. Цікаво, що за інформацією Кадена Сер, саме дзвінок від ХабіАлонсо став вирішальним фактором у виборі гравця. Тренер Реала особисто обговорив із ним перспективи і висловив упевненість у його таланті. Це, безумовно, додало мотивації самому футболісту та допомогло завершити угоду попри конкуренцію з боку інших європейських грандів. Реал будує не просто команду, він формує нову епоху, де поруч із ветеранами на кшталт Рюдігера з'являються нові таланти, як Мастантуоно. Перебудова в захисті, зважені трансферні рішення та цілеспрямоване полювання на молодих зірок – усе це робить літо 2025 одним із найцікавіших за останні роки для мадридського клубу. Підпишіться, щоб не пропустити жодного повороту в цій трансферній сазі. Попереду ще більше ексклюзиву, чуток, гучних новин і несподіваних сюжетів. Це Реал. Тут можливо все.